Вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде огляд весняного таро. Така дуже красива колода, незвичайна, її теж ніде немає галерей, тому я її показую. Швиденько так. Це колода в глянці, тому воно мені їздить. Вона нова, то чому, тому трошки воно електризується. Це воно пропаде з часом, електризація. Ну, але глянець так і лишиться ковським. Ось така красотуля. Просто така от яскрава і незвичайна. Навіть важко оприділити якийсь конкретний стиль, в якому <laughs> воно стилі, тому що багато якось так намішано всього. Але непогано. Непогано. Погано передає у Вейта. Дуже навіть. Так, це чуть-чуть в сторону. Вона така якась яскрава, вона і зроблена весняна тематика. Чому весняна? Я так зрозуміла, що тут якісь, от тут де розове, це якось зроблено під цвітіння сакур. Водночас вона і не японська. Має дуже багато таких вейтовських і християнських мотивів. Водночас нічого від Японії немає. Але є багато якихось теж квітів, які цвітуть. І опять же, що ці дерева, це не ясно, що це, чи це сакури, чи це яблуні. Тут ніби сакури, от де дівчина і хризантема. Цікава така колода, так стилізована, тому і весняна. Зараз ми глянемо сорочку, зворот. Ось так воно все виглядає. Я вам дякую за перегляд і до скорих зустрічей.